Всім привіт! Я багато років вживала наркотики. Перший раз, коли я попробувала наркотик, я одразу зрозуміла, що це моє, і це то, чого я шукала, і то, чого мені не хватало взагалі у моєму житті. Я пробувала наркотики досить пізно, у 16 років. До того <clears throat> був алкоголь, були такі легкі наркотики, але щось воно мені не подобалось, і я прям шукала чогось свого. І коли я спробувала наркотик, я зрозуміла, що от, я знайшла сенс свого життя. <laughs> Ну, от якось так, я відчула якусь легкість, я відчула, що мене взагалі не турбує все, що відбувається в моєму житті, а відбувався вже на той час, відбувалися вже такі речі, як моє життя, воно руйнувалося, да? І не дивно, що я почала вживати в той період. І вживала я так досить довго і ніколи не хотіла перестати вживати. От в мене такого бажання не було довгий період мого вживання. Потім в якийсь день я вирішила спробувати не вживати наркотики. Я от прийняла рішення, що все, я хочу зав'язати, типу я не хочу. І тоді я 3 тижні не вживала наркотики. Це було самостійно, я просто сиділа вдома. І мені здавалося, що взагалі немає сенсу жити без наркотиків. От просто життя було сіре, нудне. З друзями я ж, типу, перестала спілкуватися, які вживають, ну, бо я розуміла, що я не можу з ними спілкуватися, якщо я хочу не торчати. От. І тих 3 тижні це просто було пекло для мене. Після тих 3 тижнів я сказала, що більше ніколи в житті кидати наркотики не буду. Просто ніколи. І ще благополучно я вживала 5 років і попала в реанімацію, після в наркологію. І мені тоді здалося, що саме це мене вилікує. От, типу, чомусь я думала, що в наркології мене прокапають, там почистять і все, типу, і на цьому моя проблема закінчиться. Але коли я вийшла звідтам, да, мені весь час хотілося вживати. Просто оце бажання постійно вживати, воно мені не давало нормально жити, взагалі нормальне життя. Після того про Після того після них я верталася додому і завжди зривалася. Я верталася в свій район, і я весь час зривалася, і ці спроби також були марними. У мене ще була така спроба вживати по п'ятницям. Я собі подумала, що я але от раз в тиждень мені буде достатньо, буде класно, типу, я не буду залежна, там, і я тоді вживала по та. Але я пам'ятаю оці такі дні тяжкі, коли я чекала тої п'ятниці. От я просто чекала, коли настане та п'ятниця, щоб наркотики. І життя воно проходило в очікуванні. Потім я додала собі ще вівторок, думаю, ну, окей, п'ятниці трохи мало, типу вівторок ще. Ну, коротше, і по вівторкам, п'ятницям, і потім знову вернулася до того, що я вживала кожен день. Були спроби моїх батьків вивести мене за місто, зняти мені квартиру, вживати. І закрили. Я ж посиділа 3 дня. Я не пам'ятаю, як я навчилась відкривати ті двері, як це все сталося, але вже через 3 дня я знайшла місних наркоманів, <laughs> з якими я вживала, поверталася в ту квартиру, закривалася, батьки там зранку, типу, що я ж типу сижу в хаті, вони ж не викупали моїх зрачків, типу, вони не розуміли, що я, ну, якби знову ну, коротше, типу, то закінчилось тим, що я втекла знову і вже далі вживати. І всі мої спроби, в мене група була прямо біля мого будинку, в моєму районі, і на ту групу приходили хлопці, з якими я вживала наркотики, і в них вже було там в одного 1,5 року чистоти, в другого 2, в третього теж десь так. І я така, блін, ну я їх знала, я знала, ну, ми з ними тусувалися, мутили, крутили, ну, коротше, типу. І я розуміла, якщо в них вийшло, то в мене, ну, вірняк получиться. І я якось так в то повірила і почала приходити на групи. Мені дуже сподобалося на групах то, що мені, ну, що я могла бути з собою, говорити про свої проблеми, про свої стани. Мене ніхто не оцінював, не засуджував, не дивився на мене якось косо. Типу, я відчувала, що я в своїй тарілці. Хоча спочатку, типу, трохи було там незручно, неловко, типу, але пройшов якийсь місяць часу, і я освоїлася, і я себе дуже класно, прям комфортно почувала. Якийсь був <gasps> шок, типу, я не вірила в те, що таке можливо, та?
Тому що багато чула різного, там, треба поїхати, треба змінити щось це, типу, все повністю, інакшу країну, інакше місто, інакше житло і інакших друзів, якби. Я не вірила в те, що я зможу жити. Я сама зі Львова і дуже любила своє місто і ніколи не хотіла жити в якомусь іншому місті, хоча мене весь час десь запихали. От, і тоді, коротше, мені вдавалося рік часу, трошки більше року залишатися чистою, але ж я ще та жучка, і я така ж, типу, собі вирішила, що я буду приходити на групи, типу, але вести старий спосіб життя я не переставала. Я далі заробляла нечесно гроші, я періодично крала, періодично там вимучувала, когось обманювала, розводила чоловіків, там, знайомих, використовувала. І це все призвело мене до того, напевно, що я зірвалася. Я зірвалася, десь мені було рік і 3 місяці чистоти. Я зірвалася і пішла в зрив на рік часу. Мені дуже тяжко було вийти зі зриву. Я приходила на групи, і я то ніколи не виганяв, мене завжди тепло повертались, і мені просто моя Вероніка, ну, я в тебе вірю. Я така кажу, та що ти гониш? Ну, в смислі ти в мене віриш? Я вообще в себе не вірю, а ти в мене віриш. Він каже, серйозно, я вірю в тебе, в тебе все получиться. І просто в той момент, типу, ну, коли я не вірила взагалі в те, що в мене може получитися, хтось в мене вірив, і мені здається, що чиясь віра більше спрацювала взагалі, ніж щось подібне. Вот. І через рік часу в зриві я дійшла до свого дна, в мене було розвалене повністю життя, в мене було дуже багато проблем, просто в мене дуже багато було проблем. І це був новий початок мій. Я вернулася в спільноту і вирішила просто здатися. Просто здатися і робити все, що говорить програма там. Та. Я прийняла рішення взяти спонсора, відвідувати регулярно групи, почати писати кроки, не брехати, не заробляти нечесно гроші, не маніпулювати чоловіками, не використовувати їх. І просто почати от життя з чистого аркушу. От та як та ділилися досвідом на групі анонімні і просто використовувати той досвід їхній. Той, що мені підходив, я його приймала і я просто робила от, Так як ділилися анонімні там, да, і я приміняла це в своєму житті одним словом. І в мене тоді, коли я прийшла, в мене було єдине бажання просто перестати вживати. В мене було бажання перестати вживати, і щоб перейшла ця тяга, оце бажання бешене таке, блін, постійно хочеться, хочеться вживати, оце прям така жажда, як вампіра якого-то, який крові хочеться. Я так само хотіла наркотиків цілий час. Мені здавалося, що це неможливо, та? Але колись я почула на одній групі, типу, що анонімні наркомани, вони нічого не обіцяють, та? Але єдине, що обіцяють, що єдине, якось там, може не обіцяють, не пам'ятаю докладно того слова, що пройде це бажання вживати наркотики. І я просто не могла в то повірити. Ну, типу, я намагалася робити, не прийшло. І пройшло кілька років. До речі, в травні було 10 років, як я в анонімних наркоманів. 8 років і 5 місяців з них я вже не вживаю наркотики, алкоголь, взагалі різні речовини, які змінюють свідомість, я не вживаю 8 років 5 місяців. Ну, там. І от з тих 8 років я вже навіть не пам'ятаю, коли в мене була така от прям тяга пити наркотики. Та? І навіть коли десь я зустрічаюся з подружками незалежними, і в мене проскакує там якась мисль, що я можу десь випити алкоголю чи цей, я знаю точно, що мені не можна з цією думкою лишатися на самоті. Я завжди про це говорю на групі. Оцей інструмент, якому мене навчили анонімні наркомани, завжди все проговорювати, не тримати це в собі, не носити це в темноті, та, виносити це, якби ж говорити про це, да, не лишатися з цим самою. І я завжди про це говорила, я говорила це спонсору, я говорила це своїми анонімними друзями. В мене дуже багато анонімних друзів появилося там за весь цей час, що я в спільноті. І оце все, воно мені реально допомагало лишатися чистою, навіть коли в житті все було не дуже, не дуже класно, коли життя навколо здавалося, що просто капець, там, да, навіть коли почалася війна, там, в мене, я в чистоті так само проживала, коли мій тато помер, там, ну, різні, та, це життя, і, типу, <laughs> нічого не буває, все там, да, класно, бувають і тяжкі часи, і все рівно, проживаючи ці тяжкі часи, в мене їх за тих 8,5 років було, трохи було, і незважаючи на це все, я залишалася чистою, і за це я дуже вдячна анонімним наркоманам. Просто це щось для мене таке нереальне було. І на сьогоднішній день, ще от я так люблю про це говорити, в мене немає бажання вживати наркотиків, і саме мій страшний, в мене є два таких страшних сни. Це один, що почнеться війна, та? А другий, що я зірвуся. І от це такий сон, типу, самий страшний. От, ну, для мене це саме найгірше, що може статися. Я дуже не хочу цього. Я маю надію, що я надалі буду залишатися чистою. Я довіряю нашій програмі, я довіряю друзям, з якими я спілкуюся. Та? І я багато чого роблю для цього, насправді. Вот, і ще, що я хотіла сказати, що мені в анонімних наркоманах вдалося замінити старі звички на нові і замінити старих друзів на нових. І, напевно, завдяки цьому моє життя дуже змінилося. Я прийшла з бажанням просто перестати вживати. Ага. Просто перестати вживати, а отримала натомість дуже, дуже багато іншого. Я отримала щасливу сім'ю, двох здорових, прекрасних дітей, класного чоловіка, я його дуже люблю, ми вже 8 років разом. І моє життя дуже сильно змінилося. Тому дякую, що мене послухали. Дякую.